І так, всім доброго вечора або доброго дня. З вами Віктор, тут ми розглядаємо психологію. І от потроху сягає кінця 2024 рік. Багато у чому поганий, але немало у чому хороший рік. Насправді у мене тут ще тільки перша половина грудня, і якщо у другу половину станеться щось хороше, то відрікатися від цього не варто. Адже одна з основних догм, якими я живу, це здатність радіти дрібницям. Звісно, приємно, коли є або трапляється щось велике і класне, але якщо ігнорувати одну приємну дрібницю за одною, то так і взагалі все спорожніє. Хоча вміння радіти дрібницям – це ціле мистецтво, якому треба вчитися. І сьогодні ми будемо говорити про принципи стосунків. На своєму каналі я в основному говорю про близькі романтичні стосунки або сімейні. Однак ті принципи, про які я хочу поговорити сьогодні, підходять під більшість видів стосунків між людьми. Навіть якщо немає можливості застосувати кожен із принципів, то почати з одного вже непогано. І на цьому каналі вже були відео про принцип чи принципи стосунків, але цього року я дізнався про деякі нові речі та укомпонував старі. І тепер можу представити цей перелік вам і трохи продемонструвати свій розвиток. Отже, принципи побудови стосунків, і одним із них є повага. Як і ми, так і наш партнер потребуємо поваги у будь-яких стосунках. У кожного з нас є 8 видів особистих кордонів – це фізичні, емоційні, інтелектуальні, духовні, сексуальні, економічні, матеріальні та часові. І урахування та дотримання цих кордонів і є проявом поваги. Говорячи про взаємоповагу у будь-яких стосунках, ми маємо завжди робити крок назустріч партнерові. Адже чого нас мають поважати, якщо ми самі не здатні поважати? І це ніяким чином не означає стелитися перед людьми і давати витирати об себе ноги. Ми маємо проявляти повагу до себе і захищати себе, але не превентивно, а у відповідь на порушення наших кордонів. Інакше на що можна розраховувати, якщо замість базової поваги люди отримують від нас безпідставну агресію? А тому, як ви і ваш партнер потребуєте у стосунках поваги, я потребую підтримки, аби бути здатним продовжувати свою працю на цьому каналі. Підтримати мене можна двома способами. По-перше, усім доступні кнопка вподобайки, підписки та дзвіночка, які дають Ютубу зрозуміти, що мій канал необхідно просувати. А по-друге, в описі під відео є реквізити на мою банківську карту чи Paypal, куди ви можете пожертвувати будь-яку суму на свій розсуд. Я дякую всім, хто підтримує, і продовжую про принципи стосунків. І наступним принципом стосунків є поступовість, принцип, про який я говорю вже давно.
Він означає, що побудова будь-яких стосунків передбачає певні стадії їх розвитку. Від просто знайомих людей, у ліпшому випадку знаючих імена одне одного, до людей, що певною мірою вивчили одне одного і мають статус більш значущий, аніж просто знайомі. Цей принцип важливий, адже дає можливість уберегти себе від непотрібного болю і дискомфорту. Часто можна спостерігати, як не дуже знайомі люди вступають у стосунки, і вони одразу одне одному хлопець та дівчина. Це як одружені, але ще не одружені. Або коли малознайомі люди сходу називають одне одного друзями. І досить скоро виявляється, що на тривалий час міцності їх стосунків не вистачає, і так люди зіштовхуються із розчаруванням у дружбі, коханні та в усьому іншому. І особливо це стосується близьких романтичних стосунків, коли фантазії про спільне майбутнє з людиною особливо інтенсивні та значущі. Натомість, якщо розвивати стосунки поступово, то можна вчасно виявити, що вам ліпше зупинитись на стадії, якщо не просто знайомих, але не більше, аніж на рівні товаришів, що убереже вас від розчарувань і сумнівів у такому явищі, як дружба або кохання. А також не доведеться занадто довго відходити від розставання, нездійснених фантазій та образ у романтичних стосунках. Наступним принципом стосунків є асертивність. Принцип асертивності є інструментом для планомірного і дійсно поступового розвитку стосунків, але в основному для захисту і окреслювання особистих кордонів, що, звісно, є невід'ємною частиною будь-яких стосунків. І чим ближче стосунки, тим гнучкіші, але чіткіші ці межі. Принцип асертивності полягає у тому, що якщо порушення наших кордонів прямо не загрожує нашому життю чи здоров'ю, то спочатку варто все-таки поговорити про це. Тобто асертивність – це свого роду можливість припустити, що людина не є нами, а тому не може знати наших особистих кордонів, а тому нам треба ввічливо її про це просвітити. І якщо порушення продовжується, то тоді можна проявляти агресію та інші санкції, аби дати людині ясніше зрозуміти, що так з нами не можна. Тоді, якщо ми розвиваємо стосунки дійсно поступово, то ми чіткіше бачимо порушення кордонів і неповагу зі сторони партнера. Ми не прагнемо виправдовувати негідну поведінку поганим настроєм партнера, складним періодом у його житті чи ще чимось. Перший принцип – повага як до партнера, так і до нас.
Наступний принцип стосунків – це усвідомленість. Необхідно розуміти, що ви робите і для чого з самого початку. У стані закоханості або надпозитивного першого враження робити будь-які зусилля значно легше, аніж коли з часом ці почуття вщухають. Щоб підтримувати і розвивати стосунки та почуття, необхідно докладати тих зусиль, які б дійсно допомогли підтримувати і розвивати стосунки та почуття, а не просто весело разом проводити дозвілля з найкращою у світі людиною. Суть не у тому, що це не найкраща чи взагалі така собі людина. Суть у тому, чому саме ця людина є найкращою саме для вас. А це можна буде виявити тільки з часом. Чим більше часу, тим більше можливості поступово проявляти себе у різноманітних ситуаціях. Це необхідно, щоб подивитись на людину і щоб вона подивилась на вас, аби була та сама можливість зважувати за і проти, і без усвідомленості цього не вийде. Наступний принцип стосунків – це агентність. Агентність – це здатність впливати. На будь-що, на що ви можете впливати, але головне, що ви можете впливати на стосунки і цим необхідно користуватись, адже якість стосунків залежить від кожної зі сторін. І без принципу агентності не є можливим перший принцип поваги. Ми можемо позитивно вплинути на стосунки, зробивши крок назустріч партнерові. То чому б цього не зробити? Тобто агентність можна також розглянути і як протилежність пасивності. Активність. Коли ми не віддаємо себе у руки долі, а самі творимо її. Також примітний приклад агентності, коли ми не ображаємось мовчки і не чекаємо, що людина сама все зрозуміє і прийде вибачатись, а все-таки припускаємо, що людина іноді може і не розуміти, що ображає нас, а тому необхідно її про це усвідомити. Тобто завжди доцільніше спитати себе, що ми можемо і що ми зробили для якості стосунків, аніж звинувачувати партнера, щось від нього вимагати або мовчки ображатись, що він не робить нам такі стосунки, як ми хочемо. Наступний принцип стосунків – це суб'єктність. Його можна розглядати з двох сторін. По-перше, ми не можемо дивитись на людину як на об'єкт або річ, яку можна привласнити собі. Доля людини хоч і переплітається з нашою, а у сімейних стосунках вона переплітається особливо сильно. Але доля людини є її долею, у якій вона має задіювати свою суб'єктність та агентність, і ми не маємо права відбирати у неї цю можливість.
А також це модне слово об'єктивація й означає те, коли людину позбавляють власної суб'єктності, агентності і волі. Це може проявлятись у вигляді хворобливих ревнощів, які є проявом не любові, а саме влади над людиною, що суперечить принципу поваги до її інтелекту, емоцій та здатності самостійно оцінювати себе і свої прагнення. По-друге, люди не є об'єктивними. Це означає, що до нас неможливо застосувати слово «ідеальний». Ідеальний означає об'єктивно без недоліків. Однак у всіх нас вони є, і з огляду на це ми можемо називати ідеальними тих людей, недоліки яких нам просто не здаються такими вже значущими на фоні переваг. Але ці недоліки є, і у певні моменти вони навіть можуть приносити нам дискомфорт. Окрім того, що одному недолік, іншому перевага. Бо буває, що люди мають, зокрема, і нездорові потреби, із задоволенням яких можуть допомогти тільки нездорові партнери. Іноді нам дійсно хочеться, щоб партнер та й взагалі будь-що перестав мати недоліки і став бути ідеальний. Але хіба ми ідеальні? Хіба ми вважаємо чесним, коли від нас вимагають ідеальності? От і наш партнер не вважає це чесним. Насправді і ми, і партнери можемо покращитись, але тільки за рахунок того, що у кожного з нас є хорошого, а не за рахунок акцентуації уваги на недоліках, ущербності і відсутності чогось бажаного. Міцні стосунки можуть будуватись тільки на синергії сильних сторін, і це хіба що компенсує недоліки обох, але не знищує їх. І ми нічого не можемо зробити з недоліками, окрім як усвідомлено зважити усі за і проти і прийняти рішення, бути з людиною чи не бути, і на якому рівні стосунків. Ідеальний партнер – це той, що ідеально підходить саме нам, як болтику на 8 підходить тільки гайка на 8. Хіба болтик на 8 гірший від болтика на 12? Болтик на 12 є ідеальним? Чи будь-який болтик або гайка є ідеальними? Ні. Адже вони мають різне призначення. Дивно критикувати болтик на 12, що він не влазить у гайку на 8. Однак кожен болтик і гайка можуть відполірувати себе та позбутись іржі, бо гігієну і охайний вигляд ніхто не скасував. І це тільки болтики та гайки, у яких дійсно однією і єдиною важливою характеристикою є діаметр, хоча іноді і довжина також.
Натомість люди – це цілі комплекси різноманітних якостей із різноманітними ступенями вираженості. Саме тому знайти серед людей об'єктивно ідеального неможливо, бо це має бути вдала комбінація із мільйона якостей та їх пропорцій у особистості. І чи ми взагалі відповідаємо цим якостям? У нас взагалі є мільйон підходящих якостей для цієї ідеальної людини? Якщо вже так вульгаризувати болтики з гайками, то загалом усі жіночі і чоловічі статеві органи підходять одне до одного, адже це не той бар'єр, через який природа контролює популяцію видів. Але це не та характеристика, на якій сходяться уся якість стосунків, не кажучи вже про ті їх види, що не передбачають статевого контакту взагалі. І з часом ми можемо бачити, що ідеальних розмірів сильно не вистачає для побудови дійсно міцних стосунків. Окресліть для себе кілька найважливіших якостей, які хотіли би бачити в людині. І подумайте, які ваші якості мали би на це відповідати. І наступний принцип стосунків – це принцип 3М. 3М означають міру, момент і місце. Наприклад, розглядаючи попередні принципи стосунків, ми виявили, що необхідно буде говорити про багато важливих речей, виявляти недоліки і доходити компромісу та консенсусу щодо співіснування на певному рівні стосунків. Однак кожна із цих розмов передбачає правильний час і місце, щоб про них говорити. А також за один раз виявити все і обговорити просто не вийде. Навіть якщо ви виявите усі недоліки за один раз, то розчарування у людині прийде значно раніше, аніж ви встигнете їх обговорити і усвідомлено ужитись. Тому все це має бути в міру. І, звісно, це тільки один приклад, яким принцип міри, моменту і місця не обмежується. Ну і дане есе я би підсумував наступним чином. У певних місцях й досі існує традиція, де прийнято віддавати своїх дітей у шлюб без їх згоди. І стосовно випадків вдалих таких шлюбів можна почути, що оскільки ці молоді подружжя не мають вибору та будь-яких рожевих окулярів стосовно одне одного, їм цілеспрямовано доводиться вчитись кохати одне одного. І я думаю, що урахування даних принципів може із цим допомогти. Пишіть коментарі, якщо вам щось із цього відгукується, ставте вподобайки, підписки і тисніть дзвіночок. А на цьому все. З вами був Віктор. Ми скоро знову побачимось і до побачення.